Так, третє, е, наступна доповідь — це е, наша е, Каліц- Калісецька і Житков. Значить, е, хто буде доповідати? Калісецька чи Житков?
А, Калісецька буде доповідати.
Калісецька буде. Добре. Ну, е, тут англійською мовою Engine, Engine that works of the daily temperature difference.
А, так, так, двигун, що працює на добовій різниці температур. А, я б хотіла сьогодні представити дослідження, а, що було презентовано на міжнародному турнірі з фізики цього року. Основною метою цієї проблеми було створити автономний двигун, який працює а, внаслідок добових а, коливань температури і використовує теплове розширення. Але у нас є певні обмеження. Він має працювати в тіні, а також не містити жодних електричних або п'єзоелектричних компонентів. І також є обмеження по його максимальному лінійному розміру десять сантиметрів. Ну і наступною задачею це було максимізувати його швидкість. Стосовно структури доповіді, я б хотіла почати з початкового аналізу, тобто, що взагалі теплове, що таке теплове розширення, як воно використовується, аналіз погодних умов та матеріалів, і також демонстрація самого явища. Так, ну, теплове розширення – це взагалі здатність матеріалів змінювати свої розміри або об'єм внаслідок дії температури. Є три види – лінійне, площинне та об'ємне. А в цьому розв'язку ми використовували лише лінійне розширення. Також для того, щоб наша модель була більш реалістичною, ми взяли а, дані з а, метеосайту а, для Безеля, а, чисто для аналізу температурних умов. Ну і також а, а, наш двигун має виконувати механічну роботу, тобто він рухається, тому було вирішено використовувати тверді, тверді матеріали, і тому ми обрали біметалічну пластину. Біметалічна пластина – це матеріал, який складається з двох різних металів, які мають різний коефіцієнт теплового розширення. І також для кривизни, для вигину цієї пластини є певна формула, якраз таки, яка залежить від різниці температур, що нам і треба. Також, оскільки нам треба пришвидшити сам двигун, але ми не можемо перевищувати певні розміри, ми вирішили змінити трошечки геометрію, але не змінювати певні властивості самого матеріалу. А, тому ми скрутили цю пластинку у спіральку для того, щоб збільшити її а, розмір. Ну і от на цьому відео ви можете побачити, як розширюється сама спіраль під час нагріву. І а, якраз таки цей двигун, як його можна назвати, робить свій крок.
Так, тепер перейдемо до дослідження процесу. А, я б почала з теоретичного опису. А, на цьому слайді ви можете побачити розподіл сил, які діють під час нагріву. І якраз таки а, передня нога цієї, а, цього двигуна, вона прикріплена безпосередньо до нашої спіралі. Нас, внаслідок нагріву спіраль починає розкручуватись, а, тим самим починає рухати а, передню ногу. А друга нога у нас, можна сказати, зафіксована. А, і тому а, умовою руху а, сила, яка діє на ногу, має бути більше, ніж а, сила тертя. Також варто не забувати, що ми все ж таки використовуємо біметалічну пластинку, а, і внаслідок нагріву вона починає у нас викручуватись, і саме тепловий зсув можна знайти з інтеграла Максвелла-Мура. І з а, цього рівняння ми маємо умову балансу, тобто коли наша пластинка ніяк не згинається, тому можна оцінити приблизну а, силу, а, яка має бути необхідною для першого кроку. Так, ну і також провели невеличке теоретичне дослідження для залежності довжини кроку від висоти самого двигуна. А з геометричних досліджень а, міркувань вивели а, дану формулу і побудували графік задля різних а, висот. От, ну і бачимо, що найбільша довжина кроку буде якраз таки за максимальної висоти в десять сантиметрів. Так, перейдемо до експериментів. А наша експериментальна установка складалась з закритої коробки, в яку помістили а, наш двигун. А також а, є два нагрівних компоненти – радіатор та кулер. Ну і також на фотографії не видно, був ще термостат, який нам допомагав вимірювати температуру. Так, і перший експеримент було е, проведено за допомогою тепловізійної камери. А, ми нагрівали пластинку, е, точніше, саму спіральку, а, фіксували температуру, після цього вимірювали кут між так званими ногами і вивели ось таку залежність. А наступне ми взяли залежність довжину кроку від висоти, провели експеримент для максимальної висоти самого а, двигуна, і він досить таки добре корелюється із теоретичним графіком, а, з похибкою в приблизно нуль цілих сім десятих. От, тобто наша експериментальна модель є валідною. А також варто не забувати, що у нас протягом дня можуть змінюватись температури кардинально. А ми провели аналіз добових різниць температур і знайшли день, коли якраз таки найкраще видно саме коливання температур. І якщо а, використовувати саме таку модель, а, наш двигун буде більше робити кроків, і, власне, його переміщення буде набагато більше, ніж а, за звичайних а, коливань.
Так, ну і оскільки а, останньою метою нашого завдання було пришвидшити ш-, а, а, сам двигун, а, ми почали знову ж таки з аналізу погодних умов, оскільки це все прив'язується до неї. І зрозуміли, що найкращим періодом для використання цього двигуна є літо, оскільки сама різниця температур вона буде значно більша, і вони, і частота зміни буде також більша. І після цього ми а, зробили м, симуляцію в Python, а, як залежить довжина кроку від різних параметрів. А, на першому графіку можна побачити залежність від а, початкового кута і максимальної висоти, на другому від також початкового кута і коефіцієнту тертя. А з цього можна зробити висновки, що задля того, щоб збільшити довжину кроку, нам треба збільшити і довжину, і початковий кут, а також треба зменшити силу, е, коефіцієнт тертя. Так, ну і, власне, висновки. Ми створили девайс, який відповідає усім умовам. Також було проведено як теоретичне, так і експериментальне дослідження, які корелюються між собою, і виявили параметри, які необхідно варіювати задля максима-, задля максимізації його швидкості. Дякую за увагу.
Дякую. Запитання, будь ласка, до Яни.
Можна я задам питання е, такого
Так.
Будь, будь ласка, Сергій Миколайович, будь, будь ласка.
плану? Це ж, да-да. А потужність, це ж ви не вимірювали цього двигуна? От
А, потужність ні, не вимірювали.
не, ві- тобто не вимірювали, а от цікаво було перевірити, е, як він щось тягне, чи, ну, якийсь вантажик. Це буде в планах чи ні?
А, взагалі, е, думали над цим, але у цього двигуна досить таки мала вага, тому стосовно потужності, якщо вже змінювати його розміри і варіювати матеріали, до речі, цікаво буде, то можна, до речі, спробувати це.
А от взагалі е, мета тоді цього двигуна, яка, на ваш погляд, може бути? Навіщо його? Де його можна використовувати взагалі?
А, ну, якщо його ще трошечки переробити, він є досить таки екологічним, тобто немає взагалі ніяких викидів в атмосферу, він не використовує електроенергію, тому можна якось його модифікувати для енергетичних цілей.
Угу. Ну, да, то есть цікаво було б, е, де його можна використати все-таки, раз, раз це можливо. А він, до речі, на яку відстань він переміщувався у вас, е, от, наприклад, за добу там?
А за добу максимально це було а, трохи більше сантиметру. О, Боже, не сантиметру, а десяти сантиметрів.
Мгм. Тобто ви його поставили отак і, під час, і побачили, що він перейшов на десять сантиметрів за добу.
А, так, так.
Це не, не було таке, що хтось прийшов так тихенько пересунув його?
Ні, такого не було. Єдине, що е, зміна температури, вона була в лабораторних умовах, е, от, тому таке от.
Ясно, дякую, дякую.
І вам дякую за питання.
І ще запитання, будь ласка. Запитання. Геннадій Євгенович, прошу.
У мене запитання, якщо можна, от цю схему е, силову покажіть, там, де е, сили записані, да.
Угу. От.
Ну, от ця, наприклад, сила. Е, Все ж таки роз'ясніть, е, от за рахунок чого він рухається і в який бік він рухається. Там, де дві ноги, чи там, де одна нога?
А, він рухається в бік там, де одна нога, оскільки вона безпосередньо прикріплена до спіральки. А, так, а перше питання, яке було, можете повторити?
Ну, а власне, за рахунок чого він е, рухається в, о, саме в цей бік?
За рахунок чого?
Що, е, е, ну, що власне примушує його туди рухатися? Бо спіралька розширюється, потім звужується, чому би йому не залишатися на місці?
Ага.
Ну, тут міняється від меншого до більшого, розсовується, зсовується, розсовується, зсовується.
А,
Чому, відповідно, на вашу думку, він зсовується в той бік, де одна нога?
ну, якщо взагалі е, казати про збільшення температури від ранку до вечора, то, власне, спіралька нагрівається і вона починає рухатись в сторону, якраз таки, де передня нога. Якщо буде охолодження, воно буде рухатись в іншу сторону, це також експериментально так трохи грались. А взагалі, для того, щоб він рухався лише в один бік, ми зробили на поверхні, по якій він рухається, такі насічки, а, які не дають йому якраз таки рухатись в іншу сторону.
Все, більше питань нема. Е, Бо м, по гладкій поверхні треба було б дещо зробити, щоб він рухався в одну сторону.
Так.
Наприклад, е, м, зробити насічки на ногах, на ногах, щоб в один бік ну, легко було.
А, ми змінювали ноги, е, додали до них храповики.
Ні, я про інше. Насічку на ногах зробити, щоб в один легко рухався, в другий ні.
Ага.
Бо е, так от, так, без всяких насічок він має залишатися на одному тому самому місці загалом так.
Так.
То ви ж ключового не сказали, що насічки зробили на цьому, на поверхні. Добре, дякую.
І вам дякую.
І ще, і ще, за- і, і ще запитання до Яни. Нема? Тоді подякуємо Яні.